Оформлень. Тому ми написали так, як ото було там на стінці написано. Ми вважали, що треба попрацювати над цим текстом, що там писати. Ну,
А шапка — це вже другорядний. Тобто головне суть, як
Да, Так.
Прочитайте.
Шановний Дмитро Васильович Плеханов, Дмитро Володимирович Плеханов, відомо, що вам ваш ВБП Креміс надає допомогу ініціативній молоді з її соціальними проектами.
Ваш.
Ми, громадська організація, просто пропонуємо вам співпрацю з проектом «Чисті вулиці Запоріжжя». Просимо вас посприяти реалізації та надати проекту 1000 листівок, 10 бігбордів і 2000 наліпок, що будуть розміщені на вулицях міста. Сподіваємось на вашу підтримку. Організація «Просто», місто Запоріжжя.
Сердечко там не бажано ставити.
Там то не ми, то нам
А там просто соняшник намалювала, і ти так мило.
Ми намалювали на синій маркер. Це не ми.
А хто олівцем малював? Чи ручкою?
Ручкой мы писали.
А, там ти якусь квіточку намалював.
Та сердечко не треба навіть.
Смайлики там.
Вся організація.
Обціловку
Как
Ми
Білизну запхнути і нормально.
Я вважаю, що частково ми розкрили суть проблеми.
Чисті вулиці Запоріжжя. Коротко тут сказано, о чем идет речь в нашей проекте.
Так погодите, вы просите на чистой улице, и при этом требуете наклейки бигборды.
Да. Ну это пропаганда того.
Ну да, реклама.
Вы не объяснили, как бы, не объяснили, зачем вам эти листочки,
Просто чисті вулиці від чого чисті?
Да, для чего? Зачем? Да. Тех же листовок и
Від сепаратистів, від собак бродяжних, типу, від туристів чисті. Від людей там. Ну,
Від засмічення.
Кожен, розумієш, а тут не вказано.
И вам что, там чистые бигборды нужны, там чистые там листовки, то есть где это реклама.
типу, що це. Від вулиць, наприклад, знаю, від машин, типу, це. Ну.
Да. А чего? Просто вам какой-то материал дадут, и все.
Если вам нужны бигборды, вы предложите тогда, ну, то есть с нашей информацией.
Мы для чистой улицы попросили бы веники.
Как чистой улицы?
Не зазначили, це наша помилка.
Тогда площади для рекламы, может быть. Я не знаю.
Ми знаємо, що це наша помилка, ми з цим дуже погоджуємося і дякую. Але далі, з повагою до вас і вашої діяльності, тобто ми повинні були
Вот это подожди.
Це ми писали на початку.
в кінці. Це ми писали на початку, і потім ми ще написали, сподіваємося на вашу підтримку. Я думаю, що це хоч трохи, але синонімічно.
Цього достатньо. Ну надо, чтобы у нас пол листа было тупо подлизывание, это слишком.
Далі, команда зелених написала, що немає того, що він матиме від цього.
Манери.
Тобто ми пишемо лист, це не є спонсорський
В партнерському пакеті це зазначається, а не у листі.
Так, це невірно, ну, це зауваження, воно невірно.
А ця штучка з крильцями, хто це її нам?
Вон, нас Еля скаже.
Печатка така.
Так, але це логотип, так?
Ну,
Але це переважно логотип.
А у нас не було пустого місця, у нас пусте місце було тільки тут.
А тут печатка.
Так може то і є печатка?
Може, то печатка ваша така?
Та, ну так, але печатка не може бути там всякими. Юридична особа не може мати всякими.
Та ладно.
Всякими.
Череп і кості.
Добре, дякуємо.
Це не питання, це може коментар. В общем, ну, так как мы первый раз писали, в принципе, очень даже, да, справились, ну, как бы нормально, мне кажется. Ну, то есть, чисто вот из-за того, что вы не знали, там вот несколько наших комментариев сразу отпадает сверху, потому что, ну, если вы реально первый раз писали, то мы извиняемся.
Нет, ну вы же все писали заявления и обычные просто такие официальные документы, которые
Хотя бы
Нет, мы просто
Ні, це не то. Офіційні листи це інше.
Ну, мы думаем, что это другорядно.
Мы думали, мы делаем так, как мы показывали вот так.
Просто текст, вот шапка, контакты, ну это все так.
Так а говорили, я же оговаривались.
Ладно.
Добре.
Можна питання? Я ось просто думаю, як повинен цей лист зацікавити спонсора, аби він до вас зателефонував, якщо ви не прописуєте, що ви йому пропонуєте?
Добре, ми.
Ні, ну просто кажете, що
А можна я відповім, чекайте.
Лист є загальний для жертводавця, так, для загального. Якщо ви хочете подавати до спонсора, то крім того листа, ви ще такий спонсорський пакет подаєте зі всіма там вигодами, зі всіма там бюджетами, і там зовсім інакше все, ніж гранти, ніж просто гроші. Це зовсім, ну, трохи інакше є.
Угу.
Когось, ну, я
А, та ні, я хотів додати, що там буде пояснювальна записка, порівняння і сама програма, там, макет програми, ну, буде додаватися до листа.
У вас, до речі, Листа може вимагати проектну пропозицію, ну, показати, тобто не тільки лист прохання, ну, за вимогою. Тобто це ви маєте, ви вже якщо таке серйозно робите, вже маєте і ще на великі гроші, маєте взагалі бути підготовлені, ну.
Ну, на великі гроші.
Добре, хто дає гроші? Я дайте хтось гроші.
Дають гроші.
Дають гроші. Що ви?
Я не знаю, чи це. Що? Ти хочеш розлучатися з фашистом?
Жаба.
Остальні всі собі, короче, понаклеїли
Свет, нам давай, свет.
Це вже
Свет, нам давай.
Люстрация, люстрация.
А ви ж на цю?
Вимагаємо чесних виборів.
Чорний писав.